Для работы есть палочка, есть шлея.
Для роботи в нас є палиця та шлея. Собака знає, якщо я одягаю шлею та беру палицю в руки, вона вже не може поводитися як звичайна собака.
Вот собака знает, если я одеваю шлею, беру палочку в руки, значит, мы, она уже не может вести себя как обычная собака.
Вона знає, що йде на маршрут та кудись йде.
Вот, она знает, что она выходит на маршрут, куда-то со мной идет.
Стати очима для свого господаря Сіма має вже у травні. Зараз чоловік лікується за кордоном і з нетерпінням чекає на зустріч. Втім, попереду ще плідна робота. Аби підготувати собаку-поводиря, треба щонайменше рік.
Самое главное, она, она становится другом, потому что люди, которые потеряли зрение, они очень становятся одинокими.
Найголовніше, вона стає другом. Тому що люди, які втратили зір, почуваються самотніми.
И, она, и человек получает такого друга, который, который воспитанный, который знает свою работу.
І людина отримує такого друга, який вихований, знає свою роботу. Найголовніше, за що мені дякують, що люди тепер не пов'язані з дружиною або сином.
Вот. И самое главное, то, что меня за что благодарят, то, что люди теперь не связаны там, с женой, сыном, не надо кого-то просить, они могут сами выйти, прогуляться, пойти в магазин.
Не треба нікого просити. Може сам вийти прогулятися, сходити в магазин. Для них це велика справа.
Для них это большое дело.
Тренуються чотирилапі вихованці щодня. Кінологічний клуб «Антеус» єдиний в Україні готує собак-поводирів. Кажуть, через війну потреба у них збільшується. Протягом останнього року вже п'ять вихованців клубу стали надійними супутниками людей з порушенням зору. Нині готують ще трьох. Роблять це на волонтерських засадах.
Лавочку покажи. Де лавочка? Ну, вот это он вибрав лавочку.
Однак це питання потребує і врегулювання на законодавчому рівні.
Як він проходить початковий курс, у нього починаються маршрути по людяним місцям, це громадський транспорт, магазини, ну, те ж саме метро. Столкнулися з тим, що для того, щоб навчити собаку цьому, ми почали заходити в магазин, а нам кажуть, а ми вас не пустимо, бо ви з собакою. А ми кажемо, а у нас не проста собака, у нас собака-поводир. А вони кажуть, ні, у нас ось написано, от собаками нельзя. І, і все. І, в общем, у нас виникали проблеми з тим, щоб навіть тренувати собаку.
Для налагодження контакту між майбутніми господарями та їхніми помічниками ветерани приїжджають до кінологічного центру та на деякий час оселяються тут.
Іде його хазяїн.
Зустріти у клубі можна не лише собак. Серед мешканців єнот Роккі. Він допомагає кінологам привчити собак співіснувати з іншими тваринами.
Щоб собака не побігла за голубом, ну, а була Будемо казати, з незрячою людиною, бо вона відповідає за здоров'я і життя, навіть життя незрячої людини.
Окрім поводирів, тут готують собак, які затримують диверсантів та терористів, допомагають з розмінуванням та навіть виявляти безпілотні літальні апарати. А ще тут живе тібетський мастіф-реабілітолог, перший у світі представник цієї породи, що працює з дітьми та ветеранами.
Зараз ми на власному досвіді перевіримо, наскільки дресирований пес Беня. Він має бути дуже чемним хлопчиком, адже працює з дітьми. І, як бачите, він з легкістю повертає туди, куди я. Він зовсім не тягне мене, хоча міг це зробити, враховуючи його величезний розмір та вагу.
Фахівці мають досвід роботи в кінології понад двадцять років, демонструють вражаючі результати дресирування.
Я, як звичайний кінолог, не маю права різко дати жест чи дуже громко голосову дати команду. Цим я можу злякати дитину. Просто я покажу те, що собака це робить десять разів швидше.
Роботу Антеусу відзначили десятками нагород, втім у клубі кажуть, вони на межі закриття.
Коли державне підприємство Межигір'я почало свою роботу, фактично до нас на контакт вони, ну, в форматі спілкування вони не хочуть виходити. Чому? Тому що ми для них, виходить, просто як лишні люди, мабуть, на цій території. Вони навіть коли почали освоювати територію, у них нема і не було плану застосування кінологічного центру як однієї з перлини парку для подальшої якоїсь роботи чи розвитку. Вони кажуть, ну, ви якби є, але вас як нема. І от що хочете робіть, але ми не хочемо вас бачити тут, тому що ви тут не потрібні.
У клубі кажуть, що у разі закриття незрячі люди втратять можливість отримати собі компаньйона, який буде не лише супроводжувати їх по життю, а й бути їхніми очима.